Look of the day. Кросики. Дуже зручні, до речі. Такі шортики і лляна рубашечка. Ми приїхали з Trader Joe's, покажу, що ми купили на 116 доларів. Ми взяли кокосову олію, кокосове масло, масло гхі, потім олія авокадо, в спреї пшикати. Соєвий соус закінчився. Далі баклажан. Давай овочі сюди. Баклажан, зелена цибуля, сода. Сьогодні мило все. Закінчилась сода. Пелюстки мигдалю, маршмело полуничне, полуниця, маршмело полуничне, полуниця, фермерські такі два величезні томати, помідори, помідорки чері, пастила, пастила, пастила,
Привіт. Хлоп'я.
лоп'юшка, organic огірочки, кускус,
Ага. Кускус.
два лимончика. Якщо чесно, коли беру навіть сітку в Costco чи сітку в цьому Trader Joe's, вони у нас ніколи не псуються лимонами.
Макарони.
Макаронів буде багато.
Дуже ось ще одне.
Ми макаронами закупилися просто, просто капець.
Десь на 20-30 доларів. Спагетті.
Спагеті, кстати, оці такі кльові ніколи не брала. Сьогодні тільки побачила, вони такі дуже-дуже тонесенькі, варяться 3-4 хвилини. А ці грубі, а скільки вони варяться?
А оці дуже грубі.
9-10 хвилин ці.
І ще такі різнокольорові макарончики.
Угу.
Кукуруза.
Угу.
Пряники я завжди їх до чаю беру. Вони дуже смачні. Ще макарони.
Дуже багато макарон накупляли.
Угу.
Далі інший пакет. Риба, шматочок.
Фарш.
Organic фарш з індички. Беремо такий сік, він класний склад, класну оцінку має. І його кладеш просто в морозилку, купляєш його не замороженим, ложиш в морозилку, він замерзає, і потім їсиш як заморожений сік.
Яйця.
Зубна паста. Зараз це мій must have. Такий йогурт в стіках полуничний.
Ще такий йогурт.
Грецький.
Грецький йогурт. Чіз фета.
Чи з фета. Крем-сир. Питний йогурт ягідний.
І саме останнє це йогурт.
Да.
Ложечка їсти.
Так, це була розпаковка з Trader Joe's. Зараз ми це все розкладемо по місцях, і я покажу, що ще ми купили в Costco. Ми заїхали за памперсами, а вийшло як завжди. А вийшло як завжди.
Mama Been going back to everything I've lost. Been thinking all night long, a thousand times too much. My heart is hollow ever since you took away tomorrow. Empty like a cup that's broken, sweet solitude, so close to you. My lost soul will follow where you go.
Можна це поставити?
Will follow where you go. Will follow where you go. My mind's been running wild a thousand times too much. My mind's been going back to everything I've lost. Been thinking all night long, a thousand times too much. My heart is hollow ever since you took away tomorrow. Empty like a cup that's broken, sweet solitude, so close to you. My lost soul will follow where you
Підготую салат наподобі цезаря, але все на кучу кидаю. Тут в мене яйця, помідорки чері, салат, схожий до айсберга, але він мені смачніший. Ми купляємо Costco такий як капусточка. Тоді це додала сіль, перець і роблю соус. Мені не подобаються ці соуси для цезаря, які готові продаються. Вони мені якісь такі оцтом смердять, якісь такі недобрі. Я роблю сама соус. Сметана або грецький йогурт, сіль, перець, сік лимона, так багато лимона і чуть-чуть чесничку. Зараз натру. Перемішуємо.
Соус. Ще перчику може?
Перчик я вже насипала в салатик.
А, точно.
І все хочу так зразу вимішати. Я вилочку візьму.
Угу. Пекарня, так. Хлібчик. Ну? Бо була маленька.
Такий у нас смачний обід. Я ще посмажила просто м'яско. Це така тонка вирізка, сіль, перець і макарошки, салатик. Так що всім, хто їсть, смачного. Так, розпаковку з Costco роблю на підлозі, бо я не хочу це все на стільницю сунути. Яйця, це вже ми на салат брали. Цей салат дуже смачний. Потім боксик черешні. Вона така, я дивлюсь, велика ця черешня. Я люблю жовту, але не було в Costco жовтої. Але ми взяли червону. Ого! Діана! Дивіться, діти, дивіться, яка черешня. Як вам розмірчик?
Але велика.
Такий помий. Далі нектаринки.
Мама вона вже помита.
Ми їх теж по дорозі їли, помили, їли. Круасани на сніданок. Hello. Лохина, листя салату, цибулька, сіточка, підгузники для булочки шуйоткої пошуйоткої. Да? Я пробувала всякі-всякі-всякі різні, і ці хагіси мені самі, самі такі з натуральною серединкою. Далі міні-перчик. Взяла цілий стос мочалочок для кухні, 24 штуки. І думаю, нащо роблять такого кольору? Чого не можна зробити щось нейтральне, жовте, біжеве, біле. Коротше, не розумію, це синє. Ну, але нічого, взяла. Далі сметана, м'яско. Було такі дві упаковочки, я вже одну дістала, половину заморозила, половинку що смажила. Heavy whipping cream, вершки і туалетний папір цілий бокс.
Я вже собі мамі брав. 9 баксів. Вирізав ножицями.
Я ставлю молоко. Завтра хочу відігріти кисломолочний сир. Зараз в мене саме класно виходить, це я беру галон молока. Тут його 3 літри 780 мілілітрів. Виливаю в каструлю. Потім в мене такий грецький йогурт 5%. І додаю цей йогурт. 3-4 столових ложки.
Мама.
Включаю, щоб обережно. Включаю, щоб чуть-чуть підігрілось молоко, не сильно. Головне не перегріти. У мене вже таке бувало, що я перегрівала, і в мене сир не виходив. І так вінчиком перемішую до однорідної консистенції, щоб там не був йогурт кусками, а просто щоб він об'єднався з молочком. І все. І так закриваю потім і залишаю на ніч.
І завтра десь ближче до обіда тако по дні, синок, бо йогурт опускається на дно. Легенько, щоб просто розтало. Але головне не забути. Не відходити, бо в мене таке вже було не раз, що я ставила і щось ще робила, і забувалась, і перегрівала молоко. То краще постояти, просто щоб нагрілась мені каструля, вона в мене чавунна і вона довго тримає тепло. Я накрию кришкою і все так залишу до завтра. От, і скисне буде сир.
Завтра воно закисне і все. Молочко. Ось, <laughs> я вже сказав, молочко заробив.
Да. Я дуже хочу цей лінивих вареників ми готували, вони такі смачні.
Да.
Мені смачніше за сирники, правда? Такі вони сочніші.
Да, сирники.
Ну, смачніші тобі ліниві вареники за сирники.
Сирники смачні.
Да? Ну, то сирників нажаримо. Хто це прийшов? Дай мені ціпочку.
Я один раз включив духовку.
Дай мені ціпляшечка.
Мама сказала вийняти бляху, але я. А я потрогав там знизу такі решетки, палички.
Тент.
Тент.
Хто це? Моя ціпочка. Маминий. Мамусічкиний. Та теж мамусічкина. Але така вже маленька дівчинка моя.
На ручки хоче.
<laughs>
На ручки хоче.
Синок, ти ставив молоко чи я ставила, включала?
Що ти мене відпихаєш?
Я на хвилину 30.
Ой, то вже забагато.
Ой.
Ну, не забагато, воно може нормально, просто я переживаю завжди, щоб воно не збігло.
Збігло молочко.
Ні.
Ні, я вже тобі ставив на хвилину 30 не збігло.
Йдемо по кавусі, кіця.
І там ігри грати. Ігри, ігри. Ой, він що, саменький?
У нього багато твого волосся на руках.
Мені його навіть як я заплітаюсь, навіть мені його звідси достає волосся.
Мам, я запалив свічку.
Hello! Ой, так все трошки головушкою кицею. Воно ж таке ще масеньке. Ой, які 4 місяці, 4.
А вже все хоче їсти, ходити, все, все.
Малючок. Мацюсічок.
І так все зібрався.
Весь стоп.
Закарно. Де?
В офісі.
То йдемо, я зараз йду.
Да, тут мама зараз йде.
Я вже йду.
Все, каструлька трошки нагрілась, ледве-ледве тепла, не холодна. Виключаю і накриваю кришкою до завтра. І буде завтра сирочок.
Пока-пока.
Зробила кавусю. Да, ти що собі робила? Діана, гарячий шоколад. Що, кіця солоденька, зараз мама тебе бере. Я вже, коротше, другий день п'ю каву 2 рази в день. Щось то таке робиться. Ну, хочеться кавки, нічого не зробиш.
Уно і моя рука.
<laughs> Я його мішати толком не можу.
Мама на ту музику. On the mountains.
У мене супер неправильна вечеря. Дуже захотілося макарошків з молоком. Діана після басейну захотіла, прийшла. І все, я теж хочу. То я буду вечеряти макаронами з молоком. <laughs> Бусінка! Ти вже вперед трошки повзеш, це вже так треба дивитися. Яке пшоно. Ну просто. Ну це просто, я не знаю. Білет? Ку-ку, цыплятко.
Це там телефончик?
Ку-ку. Таке пшоно і пшоно. І любить дуже на животику десь повзти, десь щось карабкатись, карабкатись. Ей, кіця солодка. Котенята мої.
Це там телефончик?
Які носки, носки, носки. Хорошенькі, хорошенькі. Ціпля. У нас вже наступний день. Перевіряємо наше молоко. Так, воно скисло. Зараз я візьму це червоне зазвичай лопаточкою. От така консистенція в молока. Ну, таке просто кисле молоко. Включаю на середній. В мене з 9, получається, п'ятерочку я ставлю, щоб воно стало нагріватися, але не було гаряче сильно. І так потім декілька разів тільки так по дні помішаю, щоб нічого ніде не... Ну, воно не пристане на такій температурі. І все, сирок відігрівається. Добрий день! Добрий день! Зайчик солодкий. Так, в мене вже молоко дуже сильно нагрілось. Я поки кормила малого, напевно, трошечки перегріла. Але отак, якщо чисті руки і так попробувати, то так, що ти, типу, не можеш тримати там палець. Ну, це не є кипяток такий, що ти прям, ну, опікаєш палець. Коротше, я не знаю, як об'яснити це, ну, в общем-то.
Зараз даю схолонути трішки, хвилинок 15, поки буду пити каву, якраз роблю, і тоді буду відсіджувати. Відсіджувати буду, в мене є спеціальна тканинка, така я купила, вона спеціально в Таргеті брала для сиру. От, сюди його застелю, в мене з Ікеї таке ситочко пластмасове. Я сюди застеляю не в один раз, не роблю в два рази, бо воно тут немає ні дірочок, нічого. І все, і так відсіджую. От, так що буде в нас сирочок. Я роблю кавусю. Я так роблю <laughs> зараз. У мене завжди з кавою якісь дилеми. Як мені зараз смачно пити каву? Я наливаю пів чашки молока, нагріваю в мікрохвильовці. Да, у мікрохвильовці. Потім я додаю цукор. Цукор. Пів ложки цукру даю. Отак. І йду в офіс робити собі кавусю. От. Все. Чик-чик. І йду сюди, наливаю потрійне еспресо. І во, кава. Просто супер. Отак я натискаю еспресо, там зерна мелються. І роблю кавусю. Зробила кавусю, в нас знову починається дощ, накрапає вже такий бетон. Я вже, чесно, відвикла від бруківки, а тут в Америці скрізь такий бетон заливають. От, так що йду. Ще сьогодні ми поїхали в Trader Joe's, бо я вчора в сестри побачила в сторіс тірамісу. Я так його хотіла, і я вчора побачила сторіс, як за 10 хвилин мав закриватись магазин, і я вже би не встигла поїхати його купити. Я просто вночі спала, і мені здавалось, що мені сниться це тірамісу. І я думаю, чи мені його зараз їсти, чи мені чекати, коли я поїду ввечері в гості. Не знаю. Я поїду до подружки на чай. Я взяла дві пачки, правда. Ну, мені небезпечно відкривати, бо я можу зразу багато з'їсти. Зараз покажу. Так, тірамісу. Отаке тірамісу. Купила в Trader Joe's. Дві пачки взяла. Воно продається де в морозилці біля Моті. От, то я купила тірамісу. І ще що купила, забігли, коротше, ми в магазин. Я як побачила ці кросовки, я просто, ну, я не змогла їх не купити. Я просто не змогла.
Я собі хоч хочу адідасовські коричневі кросовки, да? Але ці мене так підкупили своєю підошвою коричневою. І я знаю, що ніхто середину бачити не буде, але ця оранжева стілка, і якось вони мене дуже сильно підкупили. В общем, купила нові кросівочки собі. Дуже мені подобаються. І там, до речі, отакі були заправлені шнурки, такі в тон самого кросовка. І додатково йшли такі шнурочки молочні. Ну, мені здається, що з молочними гарніше, воно так відділяється і так зливається з цим значком. Ну, в общем-то, в мене така сьогодні обновочка. Дуже зручні, гарні, до всього будуть мені підходити. Кросівочки. Отак. Вже мушу Давідіка скрізь закривати подушками, бо він просто як шило став. Він буквально за останній тиждень почав перевертатися і так крутиться прямо. Він з одного кінця в інший кінець ліжка може перекрутитись за декілька секунд. Справді, це, ну, дивитись треба постійно <laughs> за ним, бо дуже, дуже шустренький малючок. Прийшла вже десь година, я буду проціджувати сир.
Дощ на дворі.
Дощ? Так. То що то за дощ? Воно гуляти.
Крапає дощ на мене.
Тож ти не з цукру роблено. Я це ситко застеляю цією своєю а-ля марлею і виливаю наш сир. Ой, який класний вийшов! Вау! Дуже класний вийшов сир. І отак це все діло проціджую. Сир вийшов дуже кльовий. Дивіться. <laughs> От, буквально 10 хвилин він зараз так стіче. І все. І я зважу, я люблю завжди важити, мені завжди цікаво, скільки вийшло сиру.
Багато. Чи це мало?
Не сильно багато, щось цей раз в мене більше буває, виходить.
Вони ж такі гарячі після морозива.
Отак, чик-чик.
Прям по печенью.
О. Кілограм. Зараз тако чик. Вийшло кілограм
360 грам.
і 45 грам. Ні. Коротше, кілограм. Ми приїхали до моєї подружки на чайочок, взяли тірамісу. Вона каже, що в неї є дуже добрий зелений чай. В общем-то, то в нас буде правильний чай з неправильним <laughs> десертом. Але нічого ж, як так хочеться. Я повечеряла просто омлетом. О. І будемо собі відпочивати, може гуляти підемо, я так думаю, не знаю. Ти соплі їхав в гості? Кіця шулотка. Давідік! Давідік! Ку-ку! Ти моя любов! Ти моя краса! <laughs> Не знаю. В нього очі зливаються з цим бодіком, я не можу. Давідік! Ку-ку! Ей, ціпочка! Що то за класота? Де?
Чекай, нові курси, так?
Там.
Але ти вже зразу доросліший став. А що це таке з тобою? Ти зразу подорослішав? Так, ну десь ти такі ще, ну вже, ну Тіма 2, я не пам'ятаю, який Тіма маленький мама показувала, але ти Тіма великий.
Це там телефончик. Ку-ку.
Але вже тобі пасує.